Шуруповерт Антон з магазину Аврора лише за сімсот п'ятдесят гривень. У комплекті, як бачите, кейс, причому кейс непростий, зверху є комірки для зберігання різної дрібноти. Далі йде акумулятор, зарядний пристрій, ну і власне сам шуруповерт. Якість лиття бачите самі, тобто шуруповерт зроблений в підвальному підвалі китайського Китаю. Але ж він все ж таки крутить, причому і туди, і сюди є перемикання швидкості і регулювання крутного моменту. Підсвітка робочої зони присутня. Блокування шпинделя, як бачите, відсутнє, патрон двохмуфтовий, тому для того, щоб затискати оснастку, треба двома пальцями тримати тут і двома пальцями затискати оснастку. Придбав я цей шуруповерт в офіційному інтернет-магазині Аврора, і прийшов він мені, бачите, відразу ось в такому побитому кейсі. До того ж він був упакований в нормальну коробку. І це значить, що ті люди, які комплектували посилочку на складах, бачили, що товар неналежної якості, але проігнорували і все одно відправили. Як бачите, індикатору заряду на шуруповерті ніде нема і на акумуляторі не заявляють його ємність. Проте наклеєчка на кейсі стверджує, що акумулятор має ємність тисяча триста міліампер годин. Зараз акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому становить дванадцять і три вольта. Перша швидкість, вимірюємо оберти. триста шістдесят чотири. Друга швидкість і ще раз міряємо. тисяча триста шістдесят. Ясне діло, це менше, ніж заявлено, але крутить і на тому спасибі. До речі, друзі, на акумуляторі бачите, яка дата? І я дуже сподіваюся, що це не тринадцятий рік, а все ж таки двадцять третій. Я такого, звісно, не очікував, але акумулятори мають маркування дві тисячі міліампер годин заявлено тут, а на коробці, як бачили, заявлено тисяча триста. Термодатчика, ясне діло, нема, зараз виміряємо його чесну ємність. Платочка Б М С виглядає ось так, але на мою думку, бачите, пусте місце. Тут мав би бути ще один такий самий транзистор. Визначаю чесну ємність, накинув крокодильчик і струм розряду в один ампер, погнали. Звісно, я ним попрацюю, покажу, на що він здатний, але поки йде вимір ємності, покажу, що всередині. Звичайний п'ятсот п'ятдесятий двигун, кнопочка китайська, простецька також, корпус редуктора пластиковий. Шестерні у редукторі, як бачите, металеві, смазочка присутня і, на мій погляд, її цілком достатньо. Це требуха, якщо подивитися, в розібраному стані, ну і вісь стоїть у нас не на підшипнику, а на звичайній втулці. Чесна ємність акумулятора виявилась майже тисяча триста міліампер годин, і це майже так само, як нам заявляють ось тут. Тепер акумулятор заряджаю, але, звісно, через прилад, щоб з'ясувати чесну потужність зарядного пристрою, обіцяють нам тисячу міліампер. Вмикаємо, бачимо, прилад показує майже вдвічі менше, чотириста двадцять чотири міліампера. І це значить, що даний акумулятор він зарядить приблизно за чотири години. Тепер подивимось, на що наш Антон здатний. Глухарик шість на сто, перша швидкість, пробуємо.
Не впевнено, але заганяє. Друга швидкість і сверло Форстнера на тридцять п'ять міліметрів. Пробуємо. В захист не йде, задача і справляється. тридцять друга злюка на першій швидкості, дивимось. Ясне діло, прям ніяк. Сверло дев'ять міліметрів по металу проти дерев'яхи на другій швидкості. Дуже важко. Але можна. Залізяка і те саме дев'яте сверло на другій швидкості. Можна, але йому дуже важко і він вже дуже непогано нагрівся. Перевіряю чутливість муфти на першому положенні, дрібне кріплення, дивимось, чи зупинить він його вчасно. Ні, прокручує, муфта не спрацьовує. Саморіз двадцять п'ятий по дереву, перше положення муфти, може тут він його зупинить. Дивимось. Тут нормас. Ну і ясно, понятно, що саморізи по дереву на тридцять міліметрів шурік не помічає взагалі. Навіть на другій швидкості. Коротше, друзі, враховуючи те, що це найдешевший шурупанчик в Україні, право на існування він однозначно має. Кому відео сподобався, лайк, підписка, ну і дякую за перегляд. До речі, розігрувати цей шурік я буду у себе в телеграмі. Телеграм в описі під відео. Дякую за перегляд.